Колеги, ну кворум є, у нас сьогодні дуже швиденьке. Я сподіваюся, що швидко пройде засідання. Воно відбувається у зв'язку з дорученням Голови Верховної Ради з приводу подачі кандидатур від комітету в постійно діючі органи Європейського Союзу, куди до складу входять парламентарі із України. Колеги, починаємо засідання з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис. Також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів, членів комітету, відповідно до пункту четвертого розділу восьмого Закону України про комітети, ми проводимо наше засідання в режимі онлайн. Так, сьогодні, слава Богу, з нами Яна Зінкевич присутня, тому сьогодні вона у нас займається підрахунком голосів. Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповісти присутні чи присутня, коли я називаю прізвище. Булах.
Присутня.
Вагнер.
Присутня.
Вірастюк.
Присутній.
Гурін.
Присутній.
Дмитрієва.
Присутня.
Довгий. Дубіль.
Присутній.
Дубнов.
Присутній.
Заславський.
Присутній.
Зінкевич.
Присутня.
Зуб.
Присутній.
Кузьміних.
Присутній.
Макаренко. Перебійніс.
Присутній.
Радуцький присутній. Стефанишина.
Є.
Дякую. Пані Яна, скільки нас, оголосіть, будь ласка.
п'ятнадцять народних депутатів.
Ще раз, пані.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Так.
Да, дякую. Колеги, на засіданні комітету присутні п'ятнадцять членів комітету, кворум є. Розпочинаємо нашу роботу із затвердження порядку денного. Я попередньо його надсилав. А, прошу членів комітету вимкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Прошу голосувати. Булах. Булах.
Я за.
Вагнер.
За.
Вірастюк. Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Довгий, Довгий відсутній. Дубіль.
За.
Дубнов.
За.
Заславський.
За.
Зінкевич.
Утрималась.
Зуб,
За.
Кузьміних,
За.
е, Перебійніс,
За.
Радуцький за, Стефанишина.
За.
Е, Пані Яна,
чотирнадцять за, один утримався, один не голосував.
е, тоді дванадцять за, бо- бо Макаренка в нас і тоді, і зараз його не було.
Угу.
дванадцять. дванадцять, один утримався, один не голосував. Дякую. Порядок денний затверджений. Е, Колеги, сьогодні на розгляд винесено одне е, організаційне питання щодо пропозиції Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування стосовно кандидатур до складу постійних делегацій Верховної Ради України у парламентських органах е, міжнародних організацій. Колеги, четвертого січня цього року Головою Верховної Ради дано доручення усім комітетам Верховної Ради подати у січні свої пропозиції стосовно кандидатур до складу постійних делегацій у парламентських органах міжнародних організацій. Зокрема, пропозиції ста- стосовно кандидатур до складу постійної делегації у ПАРЄ необхідно подати до восьмого січня, тобто сьогодні. Е, Формування складу постійних делегацій відбуватиметься відповідно до нового положення про постійні делегації Верховної Ради України у парламентських органах міжнародних організацій, затверджене розпорядженням голови Верховної Ради від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року за номером тринадцять шістдесят шість. Обидва ці документи надсилалися вам для попереднього ознайомлення. Згідно доручення голови Верховної Ради, ми маємо подати свої пропозиції щодо включення до складу десяти постійних делегацій Верховної Ради у парламентських органах з дванадцяти існуючих. Порядок формування та функціонування інших двох делегацій регулюється окремими актами Верховної Ради, постановою Верховної Ради десять п'ятдесят дев'ять чотирнадцять та розпорядження голови вісімсот тридцять один. Мова йде про Національну парламентську групу України в Міжпарламентському союзі М П С та українську частину парламентського комітету Асоціації, яку створено на початку діяльності Верховної Ради дев'ятого скликання на весь період її роботи. Але, незважаючи на це, також пропонується надіслати пропозиції голові Верховної Ради щодо збереження участі у них, у цих організаціях та пропозиції щодо нового членства. Також нагадую, що відповідно до вимог пункту десятого положення про постійні делегації народний депутат може бути включений до складу лише однієї постійної делегації. Як нам повідомив апарат, членство в Міжпарламентському союзі та українській частині Комітету асоціації не рахується. Таким чином, ми отримали доручення подати свої пропозиції стосовно кандидатур від комітету до складу постійних делегацій у парламентських органах міжнародних організацій, а водночас остаточне рішення вже ухвалювати, ухвалюватиме керівництво Верховної Ради з урахуванням фракційних та гендерних квот.
Надані вами пропозиції були узагальнені та розіслані вам для попереднього ознайомлення. Також є декілька, декілька уточнень. Яна Зінкевич відкликає свою кандидатуру щодо участі в парламентській асамблеї О Б С Є. Максим Перебийнос просить залишити його в членах парламентської асамблеї Центральноєвропейської ініціативи. Ініціативи, він і зараз є її учасником. Якщо немає заперечень чи пропозицій, пропоную їх підтримати. Єдина в нас узагальнена таблиця, там от тільки зараз надійшло від Довгого Олеся Станіславовича його побажання увійти до складу ПАРЄ і НАТО. Ну, до комісії ПАРЄ і НАТО. І ПАРЄ і НАТО, і там є самовідвід пані Яни Зінкевич, вона відмовляється на користь вже діючих членів таких делегацій, але пані Яна, це рішення голови Верховної Ради. Ми можемо тільки надавати кандидатури, ми не можемо казати на користь чи не на користь когось. Але це процедура, і там тільки дві комісії, які є незмінними, я їх вам оголосив. Колеги, немає заперечень чи пропозицій до того, що вам було розіслано. Додався пан Довгий ПАРЄ і НАТО, ПАРЄ і НАТО і зняла свою кандидатуру пані Яна Зінкевич. Так.
Ну, а я, Михайло Борисович, я просто кажу, що якщо буде розглядатись, е, оновлюватись цей перелік, то я би розглянув би можливість там долучення до тих двох, і якщо ні, то залишуся в тій е, центральній європейській ініціативі, якщо це буде потрібно. Дякую.
Дивіться, там, де...
Пане голово, пропоную переходити до голосування. Можна така пропозиція буде?
Да, ну зараз одну хвилинку, ну, люди мають право задати питання, Артем Васильович. У нас же не диктатура поки що.
Ні, це пропозиція.
А, Максим Вікторович, є дві комісії там, де постійно, постійно діючі члени. <clears throat> Всі інші комісії, це ми надаємо кандидатури, кого затвердить керівництво, ми ж з вами не знаємо. Але, да, але в переліку побажань є всі, ну, всі, всі ваші пропозиції, вони всі надані, будуть надані, якщо ми їх зараз проголосуємо.
Звісно, так, все нормально.
Колеги, і вибачте, я не побачив, тут від Довгого надійшла е, пропозиція, я дві прочитав, третю ні. Він просить ПАРЄ, НАТО і О Б С Є.
Вибачте, це я так, просто воно тільки надійшло, я не встиг в таблицю секретаріат внести, але така пропозиція прийшла від Олеся Станіславовича. Вношу пропозицію схвалити пропозицію стосовно включення кандидатур народних депутатів України, членів Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування до складу постійних делегацій у парламентських органах відповідних міжнародних організацій.
Михайло Борисович, я прошу вибачення, я не почув.
Так, прошу.
А мої, мої кандидатури внесені? У мене
Ну, як ви думаєте, Юрій Іванович? Ваше в першу чергу внесено.
<laughs> Дякую, дякую. Все тоді.
НАТО і ПАРЄ, ми нічого не перепутали?
Все вірно, дякую.
Дякую. Доручити секретаріату комітету оформити пропозиції, зокрема, відповідно до вимог положення про постійні делегації Верховної Ради України у парламентських органах міжнародних організацій, <clears throat> затвердженого розпорядженням Голови Верховної Ради від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Прошу підтримати і проголосувати. Колеги, ще раз наголошую, що рішення не за... після надання нами кандидатур за керівництвом Верховної Ради. Прошу голосувати. Булах.
Я за.
Вагнер.
За.
Вірастюк. Василь Ярославович. Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Довгий.
За.
Дубіль.
За.
Дубнов.
За.
Заславський.
За.
Зінкевич.
Утрималась.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Макаренко відсутній. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
За.
Пані Яна, скільки?
п'ятнадцять за, один утримався.
Дякую. Рішення прийнято. Колеги,